А що по моторах у сто двадцять четвертих, що брать? І які А К П П в них? Е, дивись, я не прям гуру по моторах і по <laughs> автівках, що можу сказати? У мене рядна шестірка, два і вісім, звичайний атмосферник, е, бензиновий, четвертого покоління газ. Я шукав на бензині, того що я не фанат дизеля. У мене кент фанат дизеля, все, от йому крім дизеля нічого не потрібно. Е, брав також на ручки. У мене п'ятиступка. Е, брав чого на ручки, того що я не хотів автомат, бо я знаю, з автоматами постійно якісь проблеми. Але я знаю, що на сто двадцять четвертих і на Мерседесах е, деякі коробки там, ну, ходять прям мільйонники, і вони дуже чудово себе почувають. Е, це не так, як на Опелі. Я дружині купив Опеля, і там була уложена коробка, все згоріло, все. Я її розбирав, дивився, згоріли всі фрикціони, все повністю згоріло, все синє. Чи без масла їздили, чи що. Ну, в Мерседесах такої проблеми немає. Там вона входить в аварію, якщо масла не вистачає, і ти там більше першої передачі ти просто не поїдеш. Це просто у мого друга є Мерседес бензиновий також, то там така фігня. Підписники, а ну, будь ласка, напишіть свої коментарі по моторах, по коробках. У кого, я знаю, багато у вас там тачок, пишіть, будь ласка, буде цікаво і мені почитати, ну і хлопцю, який задав це питання. Давайте, набомбим!